Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Коментувати тут, незвісно, що хочеться, але ми програли перший тайм, не змогли ми забити гол першими, не вдалося. Ми пропустили якийсь курйозний гол, але все рівно це гол. І допустили до того, що пропустили другий м'яч. А Зоря, вона, ну, досвідчені футболісти там є в команді, вони знають, що робити, як захищати результат. От і все. Так що є над чим працювати.
Проте все ж другий тайм виглядав більш активним з нашого боку, що казали хлопцям в роздягальні по перерві.
Ми їх трішечки, ну, ми поговорили, трішечки змінили тактичну схему. Ми почали грати вже в чотири захисники, більш на атаку, бо хотілося гол забити в першу чергу, але спромоглися пропустити. Але те, що ми забили, також добре, але хочеться кращого, хочеться кращого, і ми вимагаємо від футболістів кращого.
Якраз заміни видалися такими вдалими. Войцеховський заробив штрафний, Дієго подав, Сідней забив. Ваші джокери спрацювали?
Та, можливо, вони спрацювали. Ні, звісно, вони спрацювали, вони добре вийшли на заміну, допомогли нам сильно, але не треба пропускати не обов'язковий другий м'яч. От і все. А так би трішечки, можливо, було щось по-другому.
Дякую.
Дякую.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».